Поляки на кордоні висипали зерно з українських фур. Інцидент стався на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Як повідомили в польській поліції, протестувальники зупинили три фури, які в'їхали до країни після прикордонного контролю. Відкрили на машинах причепи, в результаті чого частина зерна посипалася. Нашим водіям довелося повернутися в Україну, а польська поліція розпочала розслідування та встановлює причетних до інциденту. Матеріали направлять до прокуратури, щоб встановити, чи є склад злочину.
A dlaczego to wy robicie? Nie nagrywaj, k***a. Nie nagrywaj!
Та ніхто не
Nie nagrywaj, k***a. Nie zamykaj tego. Pal maszynę i...
На цьому польські протестувальники не зупинилися. Соцмережі демонструють відео, як фермери висипають землю на автомобільні шини та автомобільні шини, щоб перекрити дорогу українським вантажівкам. На одній з локацій поляки навіть підпалили шини, влаштувавши потужну димову завісу. Блокування шляхів доповнили трактори з біло-червоними національними прапорами.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами. Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, яка зараз ситуація на пунктах пропуску через, зокрема, блокування кордону польськими фермерами?
Ну, хочу нагадати, що блокування відбувається на двох напрямках. Учасники цієї блокади перешкоджають руху вантажним транспортним засобам на напрямку пункту пропуску Ягодин і на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Раніше був розблокований напрямок пункту пропуску Шегині, який також блокувався. Зараз рух відбувається, але не можна виключати того, що такі дії вони можуть знову поновитися. Якщо говорити про кількість вантажівок, які зараз перебувають в черзі на території Польщі в бік України по двом заблокованим напрямкам, то це десь 1050 вантажівок, 400 з них навпроти Рави-Руської і 650 навпроти пункту пропуску Ягодин. Крім того, маємо чергу десь із 1000 вантажних транспортних засобів по напрямку пункту пропуску Краківець. Цей напрямок не блокувався і не блокується, але звісно, що черга виникла через те, що інші напрямки блокуються, і водії та перевізники шукають собі можливість альтернативні напрямки для того, щоб перетнути кордон. По напрямку пункту пропуску Шегині станом на ранок сьогодні в чергах також є 200 вантажівок, які очікують на можливість перетнути кордон в бік України, але по напрямку Шегині-Краківця активність і інтенсивність руху для вантажних транспортних засобів відповідно до пропускної спроможності пунктів пропуску забезпечується. Також зазначу, що на тих напрямках, де блокується рух транспортних засобів, є можливість перетину кордону і легковими автомобілями, і автобусами. Рух для цієї категорії транспорту протестувальниками не блокується.
Пане Андрію, скажіть, а чи є серед вантажних автівок в черзі ті, які там перебувають ще з часу попередньої блокади?
Ну, звісно, ні. Ми пам'ятаємо, що коли завершилися попередні дії з блокування руху, інтенсивність перетину кордону вантажними транспортними засобами весь цей час до 9 числа було досить на високому рівні, і всі вантажні транспортні засоби, які до того часу перебували в чергах під час блокування, звісно, що мали можливість в подальшому перетнути кордон. Щодо напрямку пункту пропуску Ягодин, можу ще додати, що коли рух відбувався інтенсивний, в середньому за добу кордон там перетинало десь 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Під час блокування зараз, як і під час блокування минулого разу, зараз інтенсивність руху на цьому на найбільшому інфраструктурному напрямку значно впало. До прикладу, за минулу добу там кордон перетнуло 145 вантажних транспортних засобів, 5 з яких в напрямку Польщі і 140 в напрямку України.
Порушення перетину кордону бувають не лише на виїзд, але і на в'їзд. Українські прикордонники затримали жителя Одещини напередодні, який пішки намагався незаконно перетнути кордон і повернутися з Молдови в Україну. Розкажіть деталі цього епізоду і чи часто подібне трапляється?
Ну, власне, ми забезпечимо охорону кордону для недопущення перетину як на вихід з України, так і, звісно, на вхід в Україну. Ну і маємо випадок, коли вчора затримали порушника, який слідував на вхід в Україну по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Його викрили за допомогою безпілотного літального апарату, коли він намагався перетнути лінію кордону, і вже на території України він був затриманий. Це громадянин України, який до цього, знову ж таки, незаконно перетнув кордон на вихід з України. Він не знайшов себе на території іноземних країн і вирішив в подальшому, знову ж таки, у незаконний спосіб повернутися назад на територію України, за що й буде притягнутий до адміністративної відповідальності. І такі випадки, вони небагато, але є, коли порушники намагаються не лише залишити межі України, а й у такий незаконний спосіб повернутися на територію України. Також ми періодично фіксуємо перетин кордону особами через пункти пропуску, які, на жаль, також у незаконний спосіб залишили межі України, і всі вони притягуються до відповідальності згідно чинного законодавства України.
Спасибі вам, спасибі за те, що долучилися і прокоментували. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.